двадцять друге квітня – Всесвітній день Землі. Історія свята, традиції. Перший День Землі був відзначений у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, і з того часу його проводять щороку. Це свято чистої води, землі й повітря, яке має на меті об'єднати людей планети для захисту навколишнього природного середовища, привернути увагу до екологічних проблем нашої планети. Цей день – нагадування про екологічні катастрофи, день, коли кожна людина має можливість замислитися над тим, що вона може зробити для розв'язання екологічних проблем. Історія свята. Цікавою є історія походження цього свята. Вона пов'язана з ім'ям Джона Мортона, адміністратора штату Небраска на півночі американського континенту, який наприкінці дев'ятнадцятого століття переїхав до цього штату. Звернув увагу на факт, що поодинокі дерева пустельної території штату вирубували для будівництва житлових будинків та їх опалення. Джон Мортон запропонував проведення дня, присвяченого благоустрою, із заохоченням призами тих, хто посадить найбільше дерев. Лише за один день було висаджено понад один мільйон дерев. Після цього у тисяча вісімсот вісімдесят другому році в штаті Небраска двадцять друге квітня було проголошено офіційним святом – Днем дерева. Зміст цього свята розширився у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, і ідея виросла в День Землі, який став загальнонаціональним. А вже через рік, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, ООН офіційно визнало це свято, і воно стало всесвітнім. Подібних свят навесні відразу два. Одне відзначають у день весняного рівнодення двадцятого березня, а друге двадцять другого квітня. Різниця між ними в тематиці. Перше присвячене гуманістичній спрямованості, друге – екологічній. Традиції. Щорічно в заходах, присвячених Дню Землі, беруть участь понад один мільярд людей, які проживають у ста дев'яноста двох країнах, що робить цей день найбільшим громадським святом у світі. У День Землі в різних країнах за традицією лунає дзвін миру, закликаючи людей Землі відчути всепланетну спільність і докласти зусиль до захисту миру на планеті та збереження краси та багатства нашого спільного дому. Цей дзвін є символом спокою, мирного життя та дружби, вічного братерства і солідарності народів та заклик до дії в ім'я збереження миру і життя на землі, збереження людства та культури. Саме тому святкування цього свята є дуже актуальним і затребуваним в Україні. Україна прагне стати повноцінним учасником передових світових процесів і реформування економіки з урахуванням екологічних аспектів. Дбайливе ставлення до природи, навколишнього природнього середовища – важливий крок на цьому шляху.